Тема нерухомість у Німеччині. Ви мене запитали під відео, розкажіть, будь ласка, чи німці купують житло? Скільки коштує один кредит, і скільки виплачують, і взагалі ж яка зараз ситуація? Справа в тому, що 23 роки тому, коли я приїхала до Німеччини, і зараз я можу проаналізувати цей час, змінилось дуже багато. Змінилося мислення людей, змінилися ціни, змінилася ситуація навколишня. Тому, чи купують німці квартири? Зараз на ринку нерухомості повна катастрофа і дуже великі ціни. Для того, щоб придбати, ви йдете до банку, у вас є консультація. Банк дивиться, вас роздягають, скажімо так, чи є у вас робота, квартира, машина, наскільки ви заможні, чи є у вас капітал. Ми говоримо про нормальних пересічних німців, таких як ви і я, які працюють. Якщо ви професор, якщо ви вчитель, якщо ви Beamter, це означає, що ви до старості будете працювати, у вас 100% буде робота плюс зарплата 5 тисяч, у вас такий самий чоловік чи така сама жінка, ви можете купити собі квартиру. І рахунок в плані процентів, він є індивідуальним, тобто розраховується для вас. Можна виплачувати 30 років кредити. Справа в тому, що зараз молодь має інше мислення. Часто молодь подорожує, молодь є child-free. Якщо ви є програміст, ви можете працювати в Італії, в Іспанії, на Канарах. Зараз це нам показала корона, вам абсолютно не треба мати свою квартиру. Тому оце мислення після війни, яке було в нас, нам треба мати квартиру, треба десь пустити коріння, посадити дерево, народити сина. Воно також було у німців. Але зараз сучасний час, ви бачите, навіть квартиру не знайдеш, оскільки катастрофа просто з ринком, нічого не будується. Старі будинки, зараз проблематика в чому? В тому, що вам потрібно, наприклад, Solaranlage, вам потрібно, щоб ваш будинок відповідав певним стандартам, і вам дається 5 років. Я говорила в своїх відео, це були ці пумпи масляні, зараз треба Solaranlage, зараз потрібно ще, навіть каміни забороняють. У вас був камін, до побачення. Тому, розумієте, нові закони з'являються, і для того, щоб дбати про ваш будинок, ви маєте заробляти в 3 рази більше, ніж ви з того моменту, коли ви почали виплачувати свій кредит. Проблема ще в тому, що, наприклад, молодь, коли вам по 25, ви вирішили одружитися, ви купуєте будинок. Плюс великий в тому, що вам дається спеціальна програма, кредити ви можете, як це держава підтримує. Але коли молоді люди одружуються, народжена дитина, ви знаєте, що часто бувають розлучені. І от говорили, балакали, сіли, заплакали. Є родина, вона прожила 5 років, виплатили кредити, потім люди розбігаються. І що починається? Той будинок не виплачений, його ставлять на аукціон, хтось купує, далі платить. Ну, це велика проблематика. Якщо говорити про те, що Є старі контракти, нові контракти, все змінюється, тому купувати зараз житло, до речі, вам потрібна певна сума, якщо ви робите це через маклера, вам потрібні адвокати, це мінімум 10%, і будинки коштують зараз від мільйона, від 500-700 тисяч. Нормальна пересічна людина, яка працює, якщо ви в булочній працюєте, якщо ви вихователь, у вас зарплата 2 тисячі, у вас чоловік водій, у вас 4 тисячі на руки, поки ви все оплатили, то ви думаєте, квартиру купити. До речі, все залежить також від того, де ви живете. Якщо це Мюнхен, можете забути. Якщо це Хайдельберг, якщо це великі такі міста, там квартири дуже дорогі, їх не знайдете. Якщо це село Глухі Кути на півночі Німеччини десь, ви можете знайти і за 120 тисяч будинок, але навколо вас немає нікого. Все залежить саме від вас. Я знаю, що багато українців, які збираються лишатися, вони також думають про те, чи житло купити, чи ні. Наприклад, для мене, можу сказати свою думку, якщо ви маєте житло, ви прив'язані. У мене подруга, вона не могла поїхати в відпустку, вона запланувала, але в неї полетіла саме отой котел. В підвалі вони мали 5 тисяч платити. Вона каже, це були екстра гроші, які я не мала. І от саме такі виплати, нові закони, незрозумілі які моменти, вони підривають бажання в німців купувати такі будинки. Або вам будинок подарувала ваша бабуся, яка жила, яка дбала, але знов-таки дбати про будинок, називається оці Wartungsarbeiten, це дуже велика кількість грошей. Тому навіть покрити його знов-таки навколо там утеплення чи щось з дахом робити, це теж гроші. Якщо говорити знов-таки про кредити, ви можете це робити, якщо ви плануєте. Я, наприклад, не хочу, оскільки я прив'язана до одного місця. Я не знаю, де я буду завтра, і все життя покласти на те. Можу вам розповісти таку історію, що чоловік з жінкою платили кредит, вони не їздили в відпустку 10 років. Тобто люди прожили, вони вклалися в цей будинок, в них один син, син вивчився, поїхав десь собі в Тімбукту, пише свою докторську роботу, мама і тато все життя. Я не знаю, чи коштує ваше життя 200-300 тисяч, щоб ви відмовлялися собі, і питання, це квартира для моїх дітей. Я вважаю, діти самі мають заробити на свою квартиру, це таке радянське мислення, що дітям треба дати обов'язково квартиру. Дітям треба дати освіту, мозок, права можете оплатити, автівку, а далі діти мають самі заробляти за свою квартиру. На жаль, наше пострадянське Простір, він так побудований, що ми якось виховувалися, нам давали, і от ми зараз. Німці працюють, 18 років дитині сталося, зробила абітуру, до побачення, штудіум чи якісь самостійно. Я, до речі, набралася, напевно, німецького мислення, мої діти також працювали, підробляли, коли вони навчалися, це абсолютно нормальний процес. Тому от така ситуація. До речі, як ви стикалися з темою німці, кредити, будинки, і який прошарок суспільства ви бачите? Чи це адвокати, які можуть собі це дозволити, лікарі або вчителі, це беамти, поліцейські, або це прості пересічні робочі, які знімають квартири і лишаються щасливими? Я вважаю, що це філософія. Мати будинок, чи мати певний рівень життя, чи платити, чи подорожувати. Думаю, кожен вирішить для себе. Є питання, буду дуже вдячна, пишіть коментарі. Якщо вас цікавить інша тема про життя в Німеччині, я з задоволенням зроблю для вас відео. Гарного часу!